Іння дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося Євангелієм по всьому світу. Далі в дотику молитва, яка впливає на Бога. Чи часто ви замислюєтеся над запитанням, чому на ваші молитви немає відповіді? Ви знаєте деякі місця писання, ви звертаєтеся до Бога, але так виходить, що дуже багато ваших молитв залишаються без відповіді. Має бути якась причина. Чи замислювалися ви про неї? Чи дивилися ви на своє життя і запитували. «А Є в моєму житті причина чому Бог не відповідає на мої молитви? Цікаво, чи думали ви про це. Чи міркували ви про Бога, до якого звертаєтеся в молитвах? Ви скажете, ну так, усі вірять у Бога, але не всі вірять у єдиного справжнього Бога. І багато людей моляться якомусь Богові. А очікують, що на їхні молитви відповість справжній бог. Отже, чомусь на ваші молитви немає відповіді. І тоді ви припиняєте молитися і думаєте: ну, Біблія насправді не дійсна. Ні, Біблія дійсна від самого початку і до самого кінця. Тому я хочу, щоб ви уважно послухали цю проповідь, бо, можливо, ви виявите одну з причин, чому ваші молитви залишаються без відповіді. Слухайте уважно. Будь ласка, розгорніть 12-й розділ книги Дії. Це відоме місце писання. І, um, І зараз я прочитаю кілька віршів, але ми, ймовірно, потім візьмемо більшу частину цього розділу. З першого вірша писання каже: а цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого з церкви гнобити. І мечем він стяв Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити Петра були жніопріснутів, і, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків. Чотири чвірки це шістнадцять. Вони були там, щоб його стерегли, бажаючи вивезти людям його попасті. Отож у в'язниці Петра стерегли. А церква ревно молилася Богові за нього. І пам'ятайте ось що. Церква ревно молилася Богові за нього. Чи можете ви сказати, що ви молитеся ревно? Чи ви просто скажете: ну, я не знаю, ревно я молюся, чи ні? Я просто молюся? Що ж, погляньмо, що тут відбувається, і, можливо, ви відкриєте щось про своє молитовне життя. Отже, за наказом Ірода Якова вбили і, вочевидь, це подобалося юдеям, які ненавиділи християн. Ірод подумав: якщо вже це працює, то також наказав затримати і посадити до в'язниці і Петра. Отже, Петро сидить у в'язниці, йому загрожує швидка смерть. Очевидно, що Ірод хоче вбити його. Це й означає, бажаючи вивезти людям його попасті, і він збирається вбити його мечем, як він зробив це з Яковом. І він подумав, що юдеям буде приємно, якщо він вбиватиме християн. У результаті християни зібралися разом. Писання каже у будинку Марії, там вони зібралися разом, щоб молитися про Петра. Пам'ятайте, що, ймовірно, Яків був убитий без жодного попередження. І ось і Петра, їхнього лідера, збираються вбити. Вони знають, що його збираються вбити, отже, вони моляться, але ймовірно, їм до певної міри нелегко це робити бо Яків уже вбитий. І вони знають умови утримання ув'язаних у римській в'язниці. Отже, вони моляться і моляться, щоб Бог його звільнив. Отже, я хочу, щоб ми прочитали тут кілька віршів. Подивіться на, ну, будь ласка, шостого вірша. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло. І доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи, мерші вставай, і ланцюги йому з рук поспадали. А янгол до нього промовив: Підпережися, і взуй сандалі свої, і він так учинив, і каже йому: Зодягнися в плаща свого, та й за мною йди. І вийшовши, він ішов усвід за ним. І не знав, чи то правда, що робилось від ангела. бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилася сама їм. І вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Отже, що ж відбувається? сказав же Петро, притомнівши, тепер знаю правдиво, що Господь послав свого янгола і видар мене із рук іродових, та від усього чекання народу юдейського. А зараз я хочу, щоб ви про дещо поміркували. Одне слово привернуло мою увагу, коли я читав це місцеписання, а я читав його неодноразово. Повернімося до п'ятого вірша і зверніть увагу на те, що тут сказано. Отож у в'язниці Петра стерегли. А церква ревно. Послухайте, церква ревно молилася Богові за нього. І ось це слово просто таки кинулося мені в очі: Богові. І якщо я спитаю вас, хто цей Бог, якому ви молитеся? Більшість, ніж ймовірно, більшість із вас, хто сидить тут, і більшість із вас віруючих скаже, що ж, я молюся єдиному справжньому Богові. Тобто, коли я молюся, я думаю саме про нього. Але я хочу, щоб ви подумали про людей, які моляться, які не обов'язково моляться єдиному справжньому Богові? І ось що я виявив: коли я розмовляю з кимось, хто не знає Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, і вони кажуть про молитву, я питаю, ну то кому ви молитеся? Ну я молюся Богові. Ну а хто він цей Бог? Він Бог, якому я молюся. І що більше з ними розмовляєш, що більше слухаєш, то більше дізнаєшся і дізнаєшся. Ось що багато людей у своїй свідомості створили свого власного бога. І цей Бог погоджується з ними в тому, що вони хочуть робити, куди вони хочуть іти, як вони хочуть одягатися, що вони хочуть пити, або які сексуальні взаємини вони хочуть мати. Тобто, це такий Бог, який їх цілком влаштовує. Отже, вони кажуть: я питаю, ви вірите в Бога? Так, вірю, молитеся йому, молюся. А що ви йому кажете? І ось ти вже торкаєшся особистого аспекту. Я не скажу вам, що я йому кажу. Вони не можуть сказати, бо їхній Бог не Бог з великої літери, він Бог, якого вони самі створили у своєму розумі. Але послухайте, вони ніколи не скажуть вам, що він святий, праведний, що він Бог суддя, що він ненавидить гріх. Нічого цього вони не скажуть. Вони казатимуть про Бога, який підлаштувався під їхні бажання та під їхній спосіб життя. І дуже багато людей у молитві звертаються не до Бога. І хтось запитає, у якому богові моляться християни. Я вам скажу. Він, послухайте уважно, на той випадок, якщо ви маєте одного з цих саморобних богів, він справжній бог. Він бог, який створив цей світ. Він бог, який знищив цей світ потопом. Він Бог, який дав нам десять заповідей. Він Бог, який зруйнував мури Єрихонські. Він Бог, який дав Давидові псалми. Він Бог, який дав нам пророків, наприклад, Ісаю, Єремію та Даниїла він Бог, який дав нам Господа Ісуса Христа, Божого Сина і нашого Спасителя. Отже, якщо ви молитеся якомусь іншому Богові, то це саморобний Бог, і це все не працює. Справжній Бог, святий Бог, він праведний Бог, він досконалий Бог, він Бог, який чує молитви і відповідає на них. Він Бог, який любить нас безумовною любов'ю. Він Бог, який пробачає нам наш гріх, але він Бог, який не терпить гріха, бо знає, що гріх нищить людей, яких він любить. Якщо ви не маєте цього Бога, то не маєте жодного. Ви маєте саморобного Бога. Він влаштовує вас і послухайте. Він не має сили щось обіцяти. Він не обіцяє нічого. Ми можемо сказати з писання «Вийти з тіла, мати діму Господа. А що ви можете сказати про свого бога? Я можу сказати, що ви скажете. Ну, я гадаю, що все просто перетворюється на ніщо. Я просто зникну. Ні, не зникнете. Ну, я гадаю, що Бог є Богом любові. І Він з усіма вчинить однаково. Ні, не вчинить. Можете наводити найрізноманітніші відмовки про свого бога, але ви нічого не кажете про суд. Ви нічого не кажете про праведність, ви нічого не кажете про судний день. Ви нічого не кажете про те, що ви постанете перед святим Богом і дасте йому звіт за своє життя. І зауважте, ви не кажете про пекло. Можливо, ви скажете трохи про небеса, бо вірите, що туди підуть усі. Але чи це правда? Ні, неправда. Отже, ваш Бог Бог для вас, але ваш Бог для вас нічого зробити не може. Він взагалі не має жодної сили, бо він Бог вигаданий вами. А єдиний справжній вічний Бог це Бог, якого ми описали кілька хвилин тому. Він Бог, який дав нам десять заповідей, заповіді блаженства та усі чудові місця писання в Біблії. А чому я питаю, якому Богові ви молитеся? Бо якщо ви не молитеся єдиному справжньому Богові, ваша молитва ніяк не змінює ваше життя. А ці християни, почувши про ув'язнення Петра, зібралися разом. І вони почали молитися і клопотати за нього. І цікаво, коли дивишся на це місце писання, і думаєш про те, що ось ось мало статися, то молитися їм, мабуть, було не так легко. Я гадаю, якби я був серед них, і мені було б важко. Таким чином, з людського погляду, з будь-якого людського погляду Петра завтра вб'ють. Тобто завтра для Петра день Ес день смерті Енсовіруючі зібралися разом у будинку Марії і почали молитися. Вони волали до Бога про те, щоб він зробив щось незвичайне, зробив для них щось дивовижне, бо Петро означав для них дуже багато. Якби його вбили, то це в їхньому уявленні була б повна катастрофа, особливо щодо того, що сталося б у церкві. Отже, кілька хвилин тому ми бачили, що сталося Петро в'язниці. Бог посилає свого ангела, той виводить Петра з темниці, і він приходить до будинку Марії. Знаючи, що саме там вони всі моляться, Петро стукає у двері, і до дверей підходить молода леді, і ось що каже писання: і як Петро фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів, розпізнавши, ви подумали, що вона відчинила двері, і пішла, побігла назад, і сказала там Петро. Але ні, ось що вона зробила. Вона почула його і навіть не відчинила двері. Вона просто побігла назад і сказала, це Петро. А що вони відповіли? Це не може бути Петро. Можливо, це ангел, але це не може бути Петро. Петро все стоїть там і стукає, намагаючись увійти. А вони всередині вирішують, що це не він. Я маю на увазі, вони ревно молились Богові про його звільнення, і Бог звільнює його. А вони й досі там кажучи, ні цього не може бути. Це приклад вагань у вірі. Отже, вони їй сказали чи ти навісна. Дивіться, вони були там молячись, волаючи до Бога. Вона каже, Петро, при воротах». Вони кажуть: Чи ти навісна? Та вона запевняє своє. Отже, Петро й далі стукав. Мені цікаво, що він думав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли та й дивувалися. Отже, Бог відповів на їхню молитву: ось на що я хочу, щоб ви тут подивилися, і я хочу, щоб ми сказали це знову і знову. Бо не хочу, не хочу, щоб ви це пропустили. Біблія каже, що вони молилися Богові. Дозвольте спитати, скільки з вас молиться Богові? Скільки разів ви ставали на коліна і починали розмовляти з Богом про те, що вас турбує? і потім ви переходили від молитви про вашого чоловіка, про вашу дружину або ваших дітей, або ваші фінанси, хоч би що це було. І ось ви вже й молитеся про щось інше. Ви помічаєте, що молитеся про щось інше. Насправді ви, ви молилися про весь світ, і потім ви встаєте і йдете. Години через дві, хтось питає вас: ти молився? Так. А про що ти молився? Ну багато про що Коли ви молитиметеся Богові, ви знатимете про що ви молилися. І послухайте уважно, ось що відбувається у нашому розумі. Ми зосереджуємо його на Бозі, щоб молитися йому. І ми цитуємо йому вірш. Боже, ти сказав, що якщо я попрошу чогось у ім'я твоє, то ти зробиш це. Я послухайте в ім'я Ісуса молюся тобі, і ось ми починаємо молитися, але ось помічаємо, що перескочили на щось інше, і про Бога вже не йдеться. І наприкінці молитви ми ніби ставимо таку крапку. Ми кажемо в ім'я Ісуса Амінь. Ми навіть і не знаємо, що це означає в ім'я Ісуса Амінь. Со відтак значна частина наших молитв буває марною, бо ми не молимося богові. Я молюся Богові про свої фінанси, я молюся Богові про свого чоловіка або про свою дружину. Я молюся Богові про своїх дітей. Я молюся, інакше кажучи, Бог має бути найголовнішим у наших молитвах та наших думках, а інакше нас зносить на найрізноманітніші речі. Як ми вже сказали, ми навіть не пам'ятаємо про що молилися. Але Бог, по перше насамперед, я молюся Небесному Отцеві про це. І не буде так, що я про щось молюся. А потім перестрибую на щось іще, і забуває про те, кому я молюся, який він. Ми шануємо Бога, коли приходимо до нього. Ми шануємо Бога, коли розмовляємо з ним. І він готовий почути і відповісти на наші молитви. Він каже: покликуй до мене і тобі відповім. І розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Якщо він зміг розділити червоне море, зруйнувати Єрихонські мури. Якщо Він зміг дати десять заповідей, він може відповісти на будь-яку нашу молитву, яка відповідає його волі та плану для нашого життя. Отже, я хочу, щоб ви помітили, що ще про них тут сказано, писання каже «Отже, церква ревно, палко, молилася Богові за нього. Палко. ви знаєте, що це означає? є ентузіазм, є почуття, є віра. Палко, дозвольте поставити вам запитання, чи палко ви любите своїх дітей? Звичайно ж. Палко означає, що моє серце в цьому. Коли я розмовляю з Богом, палко, це означає, що я хочу цитувати йому писання. І ми цитуємо писання у молитві не для того, щоб нагадати щось Богові, а для чого? Щоб нагадати нам про його обітниці стосовно наших молитв. Отже, палка молитва, наприклад, коли на Ісуса чекав хрест, писання каже, що він молився в Євангелії від Луки, 22 розділі, він молився ревно, палко. Тобто він відчував страждання. І мені цікаво, коли в останнє ви могли чесно сказати: я молився за нього палко. Це означає, що ви вклали в молитву все серце. Це означає, що ви, ймовірно, плакали, молячись про когось. Це означає, що ви казали, Боже, я зроблю все, що ти скажеш, хоч би що знадобилося, для того, щоб допомогти людині пройти через ситуацію, через яку вона проходить. Боже в ім'я Ісуса. Отже, палко означає від усього серця, і дуже часто ми кажемо комусь, я помолюся про тебе, і ми не повинні казати ці слова, якщо не маємо їх на увазі. Якщо я кажу комусь, що помолюся про нього, це означає, що я помолюся про нього. Мені потрібно щось зробити, щоб нагадати собі, що я обіцяв помолитися про людину. отже, іноді я складаю перелік і дивіться, якщо ви хочете, щоб Бог щось зробив для вас, зробив багато чого, то прийти до нього один раз не розв'яже завдання, не розв'яже. Бо в деяких питаннях та ситуаціях богові потрібен час щоб розв'язати ситуації і відповісти на ваші молитви. Отже, якщо ви помолилися один раз і сказали, ну що Бог не відповів на мою молитву. Ви не дали йому можливості відповісти на вашу молитву, так як він хоче відповісти на неї, так щоб заслуга належала йому, і щоб ви одержали благословіння. І щоб це було нагадуванням для вас, коли ви матимете прохання наступного разу. Ось як треба приходити до Бога. Він каже: Покликуй до мене, і тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Ви навіть не розумієте. І якщо я запитаю вас. Ви маєте перелік? Скажімо так, якщо ви дуже серйозні щодо своєї молитви та щодо людей, про яких ви молитеся, ви робитимете те, що нагадуватиме вам молитися доти, доки Бог не змінить обставини. Саме тому я й маю перелік. Ви запитаєте, а що за перелік? Ви берете молитовний перелік і записуєте тут. Можете записати ім'я. І ось що я виявив ще давно: добре писати дату напроти. Ось такого числа я почав. Може минути три дні я ставлю іншу дату. Відповідь одержана, а може бути три місяці, шість місяців, і я молився про людей довше за це. А є такі люди, про яких я молився, молився і молився, і ще й досі не можу поставити дату закінчення. Але дивіться але принаймні я маю нагадування, принаймні я можу продовжувати молитися про цю людину, щоб Бог змінив її або забезпечив щось у її житті питання в тому, чи молюся я палко, бо я люблю цю людину. Мені не однаково. Я не молюся однаково про всіх. Так це і відбувається. Що ближче вам люди, то ймовірно, більше ви молитиметеся про них, то щирішими будуть ваші молитви. Або ретельніше, інтенсивніше ви молитиметеся про когось, кого ви воїстину любите, або про того, хто як ви бачите, йде в хибному напрямку. І були такі люди, яким я казав. Не роби цього. Не роби, кажу тобі, не роби цього. Вони йдуть у хибному напрямку. Я молюся Богові. Нехай вони спіткнуться, нехай упадуть, нехай відчують біль, хоч би що знадобилося, зупини їх, зупини їх, і не дай їм зруйнувати своє життя. Користі не буде для мене молитися Богові тільки про те, що він щось заблокував для них. Я також хочу бачити, що Бог працює в їхньому житті. Отже, писання каже, що треба молитися палко, і зверніть увагу на третій пункт: а саме молитву, яка впливає на Бога. Можуть промовити ті, хто перебуває у згоді один з одним, у згоді один з одним та з Божою волею. Наприклад, якщо я маю на серці великий тягар про щось, я порозмовляю про це з кимось, хто сидить тут. Наприклад, я скажу цій людині, ось що мене справді турбує, і молімося про це разом. Є щось, дивіться, є щось у згодах. Якщо двоє з вас погодяться на землі просити про щось із волі Отця, він теж бере участь, отже, є щось у спільній молитві І висловимо це так: що сильніша ваша образа, що сильніший біль, то більш ймовірно, що ви попросите когось помолитися з вами, не просто помолитися про вас, а помолитися з вами. Тому якщо я запитаю вас сьогодні, скільки з вас мають молитовного партнера? Ви скажете, а мені не треба, щоб хтось молився про мене? Ні, треба. Нам необхідно, щоб хтось молився про нас, щоб попередити, якщо ми рухаємося в хибному напрямку. Упродовж багатьох років люди підходили до мене і казали: а ви певні щодо того й того? Якщо побожна людина питає мене, ви певні, що зробити так правильно? І ось що я скажу: я не буду таким зарозумілим та егоїстичним, щоб сказати, ну що я цілком певен? Ні, якщо ви спитаєте про це, я скажу. Боже, прошу роз'ясни це в моєму розумі, щоб я був упевнений в тому, що йду у правильному напрямку, просячи про правильне для правильної мети, з правильною мотивацією. То що Бог бажає задовольнити наші потреби виконати бажання нашого серця. Коли ми приходимо до нього з чистим серцем, Відкритим розумом у готовності слухати Його і бути слухняними йому. Отже, найдужче, що ми можемо з вами робити, це молитися. Нам потрібно молитися Богові і молитися палко від усього серця. Нам треба молитися згідно з його волею, згідно з тим, що він хоче і бажає для нашого життя. І одне з найкращого, що ми можемо робити дивіться, це допомагає нам і допомагає комусь ще. Це коли ми молимося з кимось. Дивіться бо всім нам потрібна підзвітність. людина, яка не бажає бути підзвітною, опиняється там, де не треба, тому вони й не хочуть надавати жодного звіту. Підзвітність – це зона безпеки для нас. Підзвітність за те, що я кажу, куди ходжу, з ким ходжу, як витрачаю гроші. Інакше кажучи, мені необхідно бути підзвітним. Це – це безпечно. Хтось каже, мені потрібна воля. Вам потрібна воля, щоб зруйнувати своє життя, воля влізти в борг, воля мати взаємини з людьми, з якими вам взагалі не треба мати жодних взаємин. І звітність це страховка для кожного з нас. І Бог знає, що усім нам потрібна безпека. безпека ходіння в його волі та його шляхами. отже, в церкві за тих часів люди були мудрими. Вони зібралися усі разом і молилися про звільнення Петра. І на великий, на їхній великий подив, він був звільнений. І що відбувається? Петро потім живе ще довго. Я запитаю вас просто ось про що: якби вам довелося описати своє молитовне життя, як би це було? Ну, я промовляю молитви пізно ввечері. Слискідз'ясуйтемо, що означає, що ви молитеся пізно ввечері. Я розумію, що ви кажете, але якщо ви молитеся пізно ввечері перед сном, то я вам скажу просто зараз: у вас будуть проблеми. Бо насамперед ви вже на дві третини спите, що не почавши молитися. Отже, ви навіть не знаєте, що ви кажете. Якщо ви інакше кажучи, можливо, ви молитеся тією самою молитвою, якої моя мама навчила мене в ранньому дитинстві. Це перш ніж я зрозумів, як та що я зараз лягаю спати і, господи, збережи мою душу. Якщо я помру, перш ніж прокинуся. Я благаю, Господи, візьми мою душу. Ну, це звичайно краще ніж нічого. Але це не найкращий вид молитви. Так, ми глузуємо з цього, але молитва справа серйозна. Молитися всемогутньому Богові через його Сина Ісуса Христа, який помер на Христі, і пролив свою кров заради прощення ваших гріхів. Молитися всемогутньому Богові про спасіння через його сина Ісуса справа серйозна. Молитися про наші потреби справа серйозна. Молитися один про одного справа серйозна. Молитися про країну справа серйозна. Молитва справа серйозна. Послухайте, не лише серйозна, а й сильна. Ревна, палка молитва приносить зміну в життя людей і може принести зміну в країні. І Божий народ має молитися. Амінь. Отже, ми вдячні тобі за те, що тобі до вподоби, коли ми молимося. Ти готовий чути нас, готовий відповідати нам, готовий зміцнювати нас, готовий будувати нашу віру, готовий навчати нас любити тебе. І ми молимося зараз в ім'я Ісуса. Кожен, хто сидить тут, кожен слухач, якщо вони хочуть, щоб їхні молитви були значними, допоможи їм зрозуміти. насамперед, вони мають особисто присвятити своє життя Ісусу Христу. Для прощення їхніх гріхів, що відчиняє двері для молитви і робить їх можливою. А до того як це станеться, молитва порожня і безглузда це тільки слова і тому ми молимося, щоб сьогодні хтось прийняв спасіння. Можливо, багато людей спасуться але, Господи Боже, нехай усе буде по-твоєму в їхньому житті та у житті кожного з нас, хто називає себе християнами. То називається іменем Ісуса. Просимо веди нас, щоб усі ми були людьми, які моляться. Я молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. ДОТИК по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.